Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Що робити у випадку поганого самопочуття під час поїздки залізницею? Відомо про різні випадки, коли пасажири потребували медичної допомоги безпосередньо в поїзді. У цьому сюжеті спробуємо розібратися, яку першу медичну допомогу можуть одержати пасажири в поїзді, чи зобов'язані провідники займатися наданням домедичної допомоги і куди звертатися пасажиру, якщо раптом потрібна кваліфікована допомога лікарів. І хочу звернути увагу, що попередній сюжет на цю тему я видалив з каналу та записав іншу версію, оскільки з'явилися важливі доповнення. Зазвичай кожна людина має розуміти, що під час поїздки на далеку відстань потрібно мати при собі речі або ліки, що можуть знадобитися у випадку погіршення самопочуття. Не обов'язково вести з собою цілу аптечку, але достатньо захопити медичні препарати, які, на вашу думку, можуть знадобитися. Можливо, хтось розраховує на наявність ліків у провідника поїзда, але практика показує, що аптечки є не в усіх поїздах, а їх вміст іноді буває дуже обмеженим. За даними сайту «Прозоро», останній раз пасажирська компанія «Укрзалізниці» закуповувала аптечки у серпні 2021 року. Тоді було придбано більше 2000 медичних наборів різного комплектування на суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. У посадовій інструкції провідника говориться, що у кожному вагоні має бути медична аптечка. У штабному вагоні розміщуються опломбовані аптечки на випадок аварії. В цій же інструкції говориться, що при виявленні хворого або при підозрі на захворювання, у першу чергу інфекційне, негайно сповістити начальника поїзда, який у свою чергу має викликати на найближчу станцію медиків. У правилах перевезень залізницею є свої нормативи. Зокрема, у пункті 7.16 прописано, що медикаменти з аптечки вагона в доцільних кількостях надаються пасажирам безоплатно. Пункт 8.38 визначає, що пасажир може бути видалений з поїзда, якщо перебуває у стані захворювання та потребує медичної допомоги. У цьому разі пасажира з його речами видаляють з поїзда з обов'язковою участю медичного персоналу. Проте поїзна бригада може сама надати пасажиру домедичну допомогу і зобов'язана це робити, якщо людина перебуває у невідкладному стані. В законі України про екстрену медичну допомогу зазначено, що особами, які зобов'язані надавати домедичну допомогу людині у невідкладному стані, є серед іншого і провідники пасажирських вагонів. Порядок надання такої допомоги затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я, він налічує 29 пунктів.
Як бачимо, законодавчі норми визначають обсяг обов'язків провідників пасажирських вагонів у питанні надання домедичної допомоги, але на практиці часто трапляється по-іншому. Провідники або не знають, як діяти у таких випадках, або шукають лікарів серед пасажирів. До речі, саме так зробили стюарди поїзда «Інтерсіті Плюс» Дніпро-Київ у жовтні 2021 року. Під час рейсу погіршилося самопочуття дитини, яка їхала з матір'ю. Через оголошення в поїзді вдалося розшукати серед інших пасажирів медиків. За словами очевидця події Сергія Чернявського, відгукнулися 5 або 6 чоловік, які були лікарями. Першу допомогу дитині надали на місці, а її самопочуття покращилося. Інші заходи медичного характеру дитині надали у Києві. Між тим, пасажири час від часу пишуть у соцмережах про те, що в поїздах є проблема з наявністю аптечок. Їх або немає зовсім, або вміст дуже скромний. Також на станціях не працюють медпункти. Ця історія трапилася давно, але показова з точки зору організації роботи вокзалів. У липні 2016 року на станції Підволочиськ з поїзда Львів-Харків зняли пасажирку, яка втратила свідомість. Про це написала Тетяна Веселець, яка їхала цим же поїздом. Жінку у військовій формі винесли на перон, де вона лежала в очікуванні медиків швидкої допомоги. Виявилося, що на станції немає медпункту, а у поїзді, за словами очевидця події, не було аптечки. Укрзалізниця у своєму роз'ясненні повідомила, що начальник поїзда викликав на станцію медиків, які прибули за 10 хвилин, а провідники надали нашатирний спирт із аптечки, що знаходилася в цьому ж вагоні та була повністю укомплектована необхідними ліками. Згодом пасажирку доставили до лікарні. У вересні 2023 року пасажирка на станції Кропивницький отримала травму, але виявилося, що на вокзалі немає ні медпункту, ні аптечки. В інших публікаціях за різні періоди пасажири писали, що аптечки у поїздах були тільки в одному екземплярі або провідники відмовляли у наданні медикаментів. Це фактично суперечить правилам перевезень. Зокрема, Ольга Гордійчук написала, що коли почала втрачати свідомість, то провідниця вагону відмовилася надати аптечку і сказала, що не має права дати жоден медикамент, навіть нашатирний спирт. 30 листопада 2023 року у поїзді номер 749 Київ-Ужгород пасажир Богдан Бондаренко отримав опік ноги другого ступеню. На нього з необережності вилив окріп інший пасажир. Про це вказано в акті про нещасний випадок. Разом з цим постраждала особа стверджує, що у вагоні була відсутня аптечка. Начальник поїзда за годину після опіку приніс картонну коробку з медикаментами. Там були в основному перев'язувальні матеріали та жарознижувальний препарат. Натомість були відсутні знеболюючі препарати. Нагадаю, що цей випадок стався у листопаді 2023 року. До того часу Укрзалізниця протягом року одержала від гуманітарних організацій 2000 аптечок.
У вересні 2022 року Укрзалізниця опублікувала через свої медіаресурси інформацію про те, що компанія одержала від Operation White Stork 200 сучасних аптечок. Вони є у кожному поїзді на штабних вагонах, писала компанія. Раніше White Stork передала Укрзалізниці 1200 базових аптечок, щонайменше три з яких тепер розміщено в кожному поїзді Укрзалізниці. У жовтні 2023 року, тобто за рік після цієї новини, я написав пост у Фейсбуці про те, що Укрзалізниця, починаючи з березня 2022 року, одержала від міжнародних організацій більше 2000 медичних аптечок. Я позначив у дописі компанію та задав питання, яким чином була розподілена гуманітарна допомога, проте відповіді так і не отримав. Відтоді, як в Україні почалися широкомасштабні бойові дії, Укрзалізниця долучається до заходів, де співробітники компанії здобувають навички з надання першої медичної допомоги. Також залізничники навчаються, як діяти у стресових або нестандартних ситуаціях. Серед таких заходів тренінги, на яких залізничники отримують знання стосовно принципів взаємодії з людьми, що зазнали впливу травматичної події, дізнались, які існують правила надання першої психологічної допомоги. Далі ці знання масштабуються на інші підрозділи, пише Укрзалізниця у своїх прес-релізах. Дійсно, такі навички потрібні, особливо зараз, коли у потягах трапляються різні ситуації з пасажирами, що мають посттравматичний синдром. Як це відбувається на практиці, часом можна дізнатися з публікацій у соцмережах. Так, Віктор Перфецький у своєму інстаграмі розповів про випадок у поїзді, яким він їхав з Києва до Тернополя. Це було у лютому 2024 року. У Вінниці до вагону зайшов чоловік, який згодом почав кричати, що зараз буде обстріл і всім потрібно бігти у сусідній вагон. До нього підійшли провідники, і він трохи заспокоївся, та через деякий час ситуація повторилася. Пізніше інші пасажири зв'язали чоловіку руки та ноги скотчем. Коли це трапилося, він почав кричати сильніше. Віктор Перфецький перебував у купе та почав розмовляти з пасажиром, аби його заспокоїти. Так вони доїхали до Хмельницького, де чоловіка висадили на станції та передали поліції. Тож виявляється, що мало хто знає, як діяти у таких випадках, і в тому числі поїзна бригада. Що про це кажуть психологи? Наталя Підлісна, коментуючи громадському випадок у поїзді, каже, що людину під час панічної атаки потрібно заспокоїти. Головне – дати зрозуміти, що їй нічого не загрожує. Але не можна людину під час панічної атаки зв'язувати або застосовувати до неї фізичну силу. Це лише поглибить кризу, каже психолог. Я вам також раджу переглянути сюжет про страхування пасажирів залізниці. Посилання на нього є у верхній частині екрану. Там чітко розписано, як і коли пасажир може претендувати на страхову виплату і які документи потрібні для цього. Загалом, підбиваючи підсумки цієї теми, потрібно констатувати, що Укрзалізниця як перевізник часом не дотримується встановлених правил. Це, зокрема, стосується наявності аптечок.
Я хочу звернутися до пасажирів, які користуються залізницею, з проханням відповісти на питання, чи доводилось вам стикатися з випадками, коли ви потребували медичної допомоги в поїзді і просили у провідників аптечку, і чи була вона у наявності. Дякую всім глядачам за увагу і хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за підписку на канал і підтримати фінансово цей ресурс ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. І також не забувайте про те, що потрібно підтримувати і Збройні Сили України. В описі відео є реквізити для перерахування ваших донатів і пожертв українським військовослужбовцям. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!